Сьогодні пропоную заглибитись у події восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, ну тобто кінець Другої світової в Європі, і особливо поговорити про роль України.
Так, роль, яка м, часто залишається поза увагою або й свідомо применшується.
Ми маємо тут деякі джерела, статті, статистику, спробуємо розібратися, що там до чого.
Власне, що відбулось насправді, який внесок України і, звісно, як це все намагаються використати сьогодні.
Почнімо з самої капітуляції. Це ж було восьме травня.
Так, формально увечері восьмого травня у Карлсгорсті, це передмістя Берліна, там підписали остаточний акт.
О котрій годині, якщо точно? За центральноєвропейським часом о двадцять два сорок три. І хто там був? Хто підписував, хто приймав, це ж, мабуть, була ціла процедура.
Ну, з німецького боку вище командування Кейтель, Штумф, фон Фрідебург, від вермахту Люфтваффе Кріксмаріне. А приймали капітуляцію?
Від Радянського Союзу був Жуков, від західних союзників британський маршал Тедер, а американці – французи.
Вони були присутні як свідки. Генерал Спаац від США і Делатр де Тассіньї від Франції, тобто ключові учасники коаліції були представлені.
І одразу ж це відома історія з датами, правда, восьмого травня на Заході, а в ес ер ес ер вже дев'яте.
Саме так. Оголошення про капітуляцію в ес ер ес ер прозвучало вже коли у Москві настало дев'яте травня. І, до речі, День перемоги як офіційне свято там запровадили лише у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році.
Цікаво. І ця різниця в датах, вона, виходить, потім обігравалася.
Безумовно. Це дозволило ес ер ес ер, а потім і Росії, формувати свій такий, знаєте, окремий наратив перемоги, трохи відсторонений від союзників.
І цей наратив живий досі? От джерела згадують заяву Путіна дві тисячі десятого року, пам'ятаєте? Що Росія, мовляв, і сама б перемогла.
Так-так, спираючись на те, що нібито сімдесят відсотків втрат припало на ер еф ес ер. Це ж, ну, відверта маніпуляція.
Явно? Особливо враховуючи внесок інших республік. І це ж пов'язується з його тезою про розпад ес ер ес ер як катастрофу.
Абсолютно. І більше того, є ж і свіжіші приклади. От нещодавно в російських методичках для вчителів зі списку народів-переможців просто ем, викреслили українців.
Що там?
І грузинів теж. Залишили росіян, білорусів, татар, ну й інших. А українців немає.
Це вже не просто маніпуляція. Це спроба переписати історію, стерти цілий народ з контексту перемоги.
Саме так. І це прямо пов'язано з сьогоднішньою політикою, з агресією.
Особливо цинічно, коли згадуєш реальний український вимір війни. От філософ Сергій Кримський казав про криваву драму цивілізації.
А Довженко ще тоді писав, що навколо України точиться добра половина світової війни. Уявляєте?
Важко уявити, скільки ж тривали бойові дії на території України. Понад сорок місяців, до кінця жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Історик Михайло Коваль наводив дані. У сорок третьому — сорок четвертому роках тут була зосереджена майже половина діючої Червоної армії. Майже половина. Це ж величезна концентрація військ. Шість фронтів, так?
Так, шість радянських фронтів. А з німецького боку, на південному напрямку, тобто значною мірою в Україні, діяло від п'ятдесяти шести до, уявіть собі, сімдесяти шести відсотків сил Вермахту на Східному фронті.
Це показує стратегічну важливість України, але ж це означало і неймовірні жертви. Які цифри втрат?
Цифри страшні. Радянська офіційна статистика казала про п'ять з половиною мільйонів загиблих загалом в У Р С Р, але сучасні українські історики дають значно вищі оцінки.
Наскільки вище?
Вважається, що лише в Червоній армії загинуло від трьох з половиною до чотирьох мільйонів українців. Плюс партизани, плюс УПА – це ще тисячі й тисячі.
Тобто загальні прямі втрати.
Оцінюють у вісім-десять мільйонів людей. Це прямі втрати. А якщо врахувати демографічні, тобто ненароджених через війну, то цифри сягають десять-тринадцять мільйонів.
Це... це просто катастрофа. Населення ж скоротилося шалено. З сорока одного з половиною мільйона до менш ніж двадцяти восьми мільйонів за чотири роки.
Так. І ще ж два з половиною мільйони людей вивезли на примусову працю до Німеччини.
А матеріальні збитки.
Понад сорок відсотків усіх матеріальних втрат Радянського Союзу припало саме на Україну. Зруйновано сотні міст, тисячі сіл.
І страшні епізоди самої війни, підрив Дніпрогесу при відступі радянських військ, розстріли в'язнів ен ка ве ес на Західній Україні.
Так, це теж частина цієї трагедії. І всі ці факти, всі ці цифри – це найсильніший аргумент проти будь-яких спроб применшити український внесок і українську жертву.
І от Довженко, якого ми згадували, він ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році писав з тривогою.
Про що саме?
Чи повернуться українці додому? Чи не заселять руїни чужі люди? Чи не буде мішанини? Як це перегукується з сьогоденням?
Дуже перегукується. Нинішня війна – мільйони біженців. Це знову ставить питання про демографічне майбутнє, про збереження нації. Наслідки можуть бути такими ж довготривалими.
Внесок України у перемогу над нацизмом був величезним і трагічним. І спроби це заперечити чи применшити сьогодні – це частина гібридної війни проти України.
Абсолютно. Ці факти треба знати, пам'ятати і захищати.
І це залишає нас із думкою, правда? От згадуючи тривоги Довженка, дивлячись на сьогоднішні реалії, наскільки те, як ми сьогодні працюємо з власною історичною пам'яттю, як ми її осмислюємо, вплине на нашу здатність відновитися, зберегти себе після всього пережитого.
Так. Це ключове питання, напевно. Питання не тільки про минуле, а й про майбутнє.